Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, там у мене в блокноті записана така назва ролика. Давно-давно я це хотів зробити. Назва буде така: як обрати правильно мотоблок для вашого господарства. Значить, я вам хочу сказати, що я вже, хто мене дивиться постійно, що досвід у мене з мотоблоків дуже давній, він починається з 86-го року. І рахую себе в цьому ділі досвідченою людиною, друзі. Значить, що я вам хочу сказати, друзі? Ну, перше. От мене питають, багато запитують в коментарях. Скажіть, будь ласка, який мені обрати мотоблок? Друзі, ну, я вам можу сказати так, у мене мотоблоків було багато, у мене всіх кумів, сватів, братів, знайомих, всі мої мотоблоки. Я завжди шукав щось краще. І ось так от уже з віком, станом свого здоров'я прийшов до висновку, що мені імпонує оця трійка. Можливо, буде щось надалі і краще. Друзі, от бачите як, у нас всі хочуть так, щоб купити один мотоблок і цим мотоблоком виконувати всі роботи. Але я вам скажу, ну так, можна купити мотоблок і багато робот робити ним, але все ж таки, ну, наприклад, що стосується пахоти, що стосується мілких робот, ну, здоровий мотоблок не зробить. А мілкому мотоблоку, маленькому мотоблоку буде дуже важко. Ну, що я вам хочу сказати? Хочу вам сказати, друзі, що дивіться, от у мене ДТЗ, він вже 5 років. ДТЗ 470Б. Значить, це бензиновий мотоблок. Я зупинився на бензинових мотоблоках, друзі. Я зупинився на бензинових мотоблоках. Були в мене і дизельні, але так я вам скажу, оцей шум, і дуже вони шумні, ці мотоблоки. Це раз. І по-друге, дуже сильна, звісно, вібрація у них, друзі. Вібрація сильна, тому що, як правило, це однопоршньові двигуни. І ці двигуни однопоршньові, вони так коректно робити, м'яко, як бензинові, не можуть, друзі. Що стосується потужності, друзі, цієї потужності Достатньо. Кажуть, та от дізельний, він там сильніший, він там краще. Це ваша думка, це ваше бажання, що яким агрегатувати двигуном дізельним або бензиновим, а в подальшому, я рахую, скоро будуть і електричні мотоблоки. Це ваша справа. Я вам скажу на своєму досвіді, що бензиновий мені більше до вподоби. І так, друзі, дивіться, ось вам 13 кінських сил, ось 7 кінських сил і мотофреза теж 7 кінських сил. Я обробляю 12 соток землі. Друзі, що я роблю мотофрезою? Звісно, це все можна зробити мотоблоком ДТЗ 470. Але не в такій якості, як я маю цих три мотоблока. Перше, для того, щоб зорати землю восени, ніщо вам так не зорає, як важкий мотоблок. Ніщо так не зорає. Звісно, можна це зробити ДТЗ 470Б, можна зробити. Тобто глибоко, глибоко профрезерувати восени і весною закрити вологу. Я вам скажу, так, люди ставлять плуги на ДТЗ 470Б, показують, як вони орають, можна ним теж орати, але вони дуже сильно грузять грузом наперед, і де сильний, дуже сильна нагрузка на редуктор мотоблока, друзі. Він теж виходить з строю. Коли виходить з строю, тоді ви узнаєте, що це таке, як знайти правильно цепь, як знайти якусь частину цього редуктора. Це дуже важко, бо їх різновидностей дуже великі, друзі. Тобто я техніку бережу. Хтось може скаже, та я от ніколи цих грошей на городі не верну. Так, друзі, може ви цих грошей і не вернете. Це робиться для вашого задоволення, це робиться для вашого полегшення, це робиться для того, щоб не так сильно нагружати свій стан здоров'я. Буду так вам казати, дивіться, я ораю весною, закриваю вологу, фрезерую перед тим, як щось садить, а тоді всі міжрядні обробки роблю мотоблоком ДТЗ 470. Якщо у вас в хазяйстві є возик, Звісно, легким мотоблоком це буде робити важко. Тобто вам треба знати, яке у вас буде призначення мотоблоку. Призначення мотоблоку може бути різне. Може, вам треба возити грузи, може, вам це треба важкий мотоблок, бажано важкий, тому що легким середнім мотоблоком ви ніколи, друзі, цього не зробите, що може зробити важкий мотоблок. Тобто ви можете нагрузити тонну, 2 тонни і важким мотоблоком це перевести, а це ви легким мотоблоком не зробите ніколи. Що мені хотілося вам ще доповісти. Дивіться, звісно, є люди різні, достатки різні. Маленький мотоблок ДТЗ 470Б або їм подібні, трьохшвидкосні. В даному випадку тут додавлені понижені швидкості. У нього виходить 6 швидкостей вперед, 2 швидкості назад. Дуже хороша машина. Це не реклама, друзі, це досвід, це, ну, розумієте, це все робиться з роками. Висновок з роками, друзі. Тому я вам кажу, ДТЗ 470Б, якщо у вас до 15 соток городу, це дуже достатньо хороша добротна машина, з якою ви будете себе почувати дуже спокійно, вільно і, <laughs> як вам сказати, <laughs> і комфортно, друзі. Звісно, що якщо нагрузка вся буде у вас розподілена на три агрегата, то ці агрегати вам будуть служити набагато довше, і ви будете мати менше проблем у своєму житті з ними. Ну, є такі мотоблокери, друзі, що мають і по 4 мотоблока. Знаю таких. У мене, бачите, була теж водянка, але водянка по моєму віку і по моєму стану здоров'я мені стала вже важка. Тому я її продав, друзі. Оставив собі всі бензинові мотоблоки. Вони роблять м'яко, вони роблять комфортно, вони роблять не так шумно, як дизельні мотоблоки. Одним словом, мені до вподоби більше бензиновий двигун на цих мотоблоках. Все остальне, друзі, ну, кажуть так, що а я от не верну цих грошей, скільки я от потратив на той мотоблок, а скільки навісне агрегатування стоїть. Друзі, Ви мене зрозумійте і пойміть правильно, що це все робиться для вашого задоволення, для вашого задоволення роботи на городі. Тобто, якщо ви берете це для бізнесу, в мене є один знайомий дуже хороший, у нього теплиці дуже здорові, і в нього прекрасно справляється двохшвидкісний мотоблок у ролі мотокультиватора. Він все це робить мотокультиватором і йому достатньо. Він каже, мені більше нічого не треба. Як мотокультиватор він двохшвидкісний, робить дуже хорошо. І він ним дуже задоволений. Тобто в теплиці, бачите, достатньо двохшвидкісного. Ну, а наприклад, якщо це ви робите в себе на городі, і у вас багатий овочевий сівооборот, то ясно, що вам треба зробити міжряддя, вам треба зробити окучку, вам треба зробити подальші операції. Все це може зробити мотоблок ДТЗ. Якщо город у вас більше 20 соток, друзі, то я би вам пропонував більш середній мотоблок. Середнього там 570 є ДТЗ, є їх там багато, але вони в принципі всі одні і ті ж, вони всі виготовлені в Китаї, тільки назви другі. А по функціональним можливостям і по тим можливостям, що вони можуть робити, друзі, це все одне і те ж. Так що, ну, а вже якщо у вас більше 50 соток, я б рекомендував вам, звісно, Мотор Січ або водянку китайського походження, друзі. Водянка, вона винослива. Звісно, що дуже багато доробок. Я весь час, скільки оце існую, я весь час щось доробляю. Весь час щось довожу до логічного кінця, друзі. І це ви все побачите і можете бачити у мене на каналі. У мене дуже багато роликів по доробкам, по виготовленню агрегатування. Все це ви побачите на каналі. Ось так, друзі, ну, в принципі, я вам розказав все, що я думаю про обробку на городі. Мені ще раз сказав вам і скажу, що 12 соток я колись сів і порахував, я трачу в один день 2 хвилини на обробку свого городу. 2 хвилини за весь той сезон від початку посадки до пахоти городу. Кожний день 2 хвилини ви тратите, і у вас город в повному порядку, друзі. Друзі, що таке 2 хвилини затрачених на роботу в день? Це Кількість проробленої роботи в часах розділена на кількість днів від початку до закінчення польових робіт. Які будуть запитання, пишіть в коментарях. Я завжди вам, друзі, всім відповідаю. Завжди стараюсь вам всім допомогти, тому що це нелегкий момент в житті, коли ви вибираєте таку дорогостоячу машину. І, звісно, вам хочеться з кимось порадитися. Якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте про мій канал, що треба поставити вподобайку і підписатися, друзі. І всім вам мирного неба!